Шановне товариство, сьогодні вже стільки мудрого пролунало у цій аудиторії стосовно стійкості. Додати, здається, залишається мало. Але, як уже згадав Олег, у нас починається другий етап, етап зцілення. Тому моє завдання, принаймні як я його бачу сьогодні, це прокласти місток від зранення до зцілення, від травми до можливого майбутнього. Отже, ні для кого із вас не є таємницею, звичайно, що коли ми говоримо про колективну травму, ми говоримо з вами про певний набір реакцій на травматичні події минулого. Однак дуже важливо в цьому, в цьому процесі пам'ятати про процес усвідомлення. Поміж реальним і мною завжди з'являється простір творчості. Простір, який дозволяє мені вербалізувати досвід, візуалізувати досвід, структурувати досвід для того, аби згодом уже сконструювати навіть минуле. Сконструювати те, на чому ми з вами, з чим ми можемо з вами працювати. Для мене дуже важливо у нашій сьогоднішній дуже короткій, насправді, зустрічі сфокусуватися на одному конкретному аспекті. Коли ми говоримо про травми минулого, і коли ми говоримо про людину, яка стоїть перед неусвідомленим інколи, незафіксованим, невизначеним, нечітко структурованим, але настільки реальним і здатним провокувати і як модель сприйняття, і як модель ставлення, так і модель відносин, дуже важливо цих три виміри. Для мене особисто контури особистості, для мене контури особистості визначаються трьома важливими векторами. Ставлення людини до світу, ставлення людини до інших людей, до соціуму і ставлення людини до себе. На перетині цих трьох векторів вибудовується особистість індивідуальна, вибудовується хтось, а може навіть хтосність. Я про те, що коли ми говоримо з вами про колективну травму, нам дуже важливо помітити, як вона впливає або які наслідки цієї травми, власне, на цих трьох напрямках. Як я крізь призму успадкованої травми, крізь призму травми минулого, сконструйованого уже в сучасному сприйнятті попередніх подій, як я ставлюсь до світу, як я ставлюсь до інших і як я ставлюсь до себе. Я лише спробував навести короткий перелік, я впевнений, що тут присутні можете продовжити перелік тих е, драматичних подій, які спричинили те, що ми з вами визначаємо як колективна травма. Залишу більше часу для фахівців для розгляду самого поняття, але однозначно ми добре з вами знаємо, що голод – це, ми, як правило, говоримо про великий голод тридцять другого — тридцять третього року, про голодомор, але в історії нашого народу це не єдиний голод.
Це найбільший у двадцятому столітті, мабуть, але навіть у двадцятому столітті не єдиний. Відчуття потреби найважливішого для того, аби вижити, для того, аби вистояти, так чи інакше, формує відчуття невпевненості в собі, невпевненості у завтрашньому дні, але найважливіше, навіть на рівні особистої суб'єктності, людина відчуває слабкість перед, нездат... перед нездоланним. Я, ми можемо з вами продовжувати говорити і про колективізацію, коли людина відірвана від способу реалізації власної свободи, бо для мене дуже важливим фактором, як я кажу часто, емпіричним доказом особистої свободи є матеріалізоване бажання. І е, господарська жилка нашого народу – це чи не найперший механізм, як можна проживати власну свободу, бо свобода – це далеко не ідеологічне гасло. Свобода, вона має втілитись, вона не абстрактна, вона реальна і конкретна в житті людини, яка проявляє власну свободу у своїй діяльності. Ми можемо говорити з вами про усі із тут перелічених, ми не будемо, звичайно, через брак часу, але просто перелічу їх для того, щоб ми собі пригадали, що поміж кожним із нас, тут і зараз, стоїть ось оце, і поміж реальністю, з якою ми вступаємо в взаємодію у нашому з вами житті, стоїть ось оця значна частина травматичного досвіду. Те, що відбулось, стало словом, образом, лягло у певну структуру і відтак сформувало наше з вами уявлення про реальність. І репресії, і бідність. Ми часто забуваємо про бідність. Ми звикли говорити про голодомор і про репресії, але для нашого народу це багатовікова бідність. А бідність – це нездатність реалізувати власну свободу. Це навіть нездатність відважитись помріяти про, про власну свободу. Міжособиці ми також про це забуваємо, хотів би, так використав цей термін, але це наша з вами здатність постійно ділитися і інколи боротися одні проти інших. І це не лише двадцяте століття, початок двадцятого століття, і це навіть зовсім не, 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 не кінець двадцятого століття. Це наша з вами історія. Ми ділились, ми бачили, що ми можемо бути іншими. І вже сьогодні е- лунала ця тема, до неї звертались, як забезпечити спільний консенсус, бо це один із викликів. Вартує пам'ятати про те, що у нас довге і тривале коріння оцих міжособних непорозумінь. Е, окупації, навмисно використав цей термін, бо навіть у період, коли нам бракувало державності, ми були частиною різноманітних геополітичних проєктів, відчуваючи себе окупованими. Не ми впливали на формування політик, які б мали захистити наші національні, етнічні, людські інтереси, зрештою. Потім еміграція, потім, відповідно, депортації, так, звичайно, війни. Ще раз, ми з вами сьогодні переживаємо, принаймні ми, наше покоління, на жаль, але маємо можливість доторкнутися до досвіду багатьох попередніх поколінь українців, бо розуміємо, що таке війна, хоча навіть сьогодні розуміємо у дуже різний спосіб, правда? Але наша з вами історія, вона просто пронизана екзистенційними викликами, коли Звичайне буденне людське життя під загрозою. Отже ж, оця призма травми, яка стоїть поміж мною і поміж, поміж реальністю. Для мене одним із ключових, якщо підсумувати, або принаймні один із способів якось забезпечити системний аналіз цієї травми на індивідуальне людське особисте життя сьогодення, то я б е, у підсумку сказав, що найсерйознішим наслідком залишається відчуження. Відчуження людини. Я навмисно використовую термін відчуження, це швидше філософський, соціологічний, а не психологічний, де мало б бути термін відчуженість, хоча для мене вони також в цьому випадку можуть бути пов'язані. Відчуження людини від світу. Ми з вами згадали, що травма впливає на наше ставлення до світу. Відповідно, зникає чіткий горизонт. Ми не завжди знаємо, чого бажаємо, і не завжди можемо собі дозволити прямувати до конкретної мети, бо хто зна, чи у нас є час, чи будуть ресурси, чи нам вдасться реалізувати цю мету. Ще один важливий і дуже, дуже помітний феномен нашого з вами життя. Ми е, ідеологізуємо. Ідеологія замість онтології, я так це називаю. Коли бракує можливості реалізувати свою свободу в матеріальний, реальний, дійсний спосіб, ми тоді доволі часто, умовно кажучи, ходимо на мітинги. Це важливо, це корисно, це потрібно, але, умовно кажучи, ми швидше будемо говорити про свободу і гідність, аніж забезпечити інституційну спроможність держави захистити цю свободу і гідність. Отже, метафізика замість історії. Ще одна важлива річ. Ми в українському суспільстві підмінили історію поняття метафізики. І, відповідно, наша інтерпретація подій минулого, вона універсальна, незмінна, непохитна. Наше ставлення до людей, до людей. Брак довіри, ви знаєте, дефіцит, дефіцит інституційності. Ми можемо з вами згуртуватись, дуже швидко зібратись для того, аби різко якось відповісти на загрозу, але забезпечити інституційну тяглість такої спроможності – виклик. Держава залишається чужою, на жаль, пасткою. Вони не ми. Алгоритм, який діє до сьогодні, діє постійно. Так? Отже ж, третє важлива людина, яка дивиться крізь призму травми на себе. Меншовартість, страх творчої відповідальності, дефіцит суб'єктності і, зрештою, свобода як абстракція. Отже, відчуження людини в результаті травми, відчуження людини від світу, відчуження людини від людей, відчуження людини від себе, яка сприяє корозії ідентичності. Ідентичність для мене – це не набір символів, про які ми з вами звикли говорити як про ідентичність. Ідентичність – це про існування. Це про ті механізми, які дозволяють прорватися крізь інколи екзистенційні виклики. А коли ми говоримо з вами про травми такого масштабу, як правило, більшість із них таки екзистенційні виклики. Отже ж, ідентичність – це механіка онтологічної резистентності. Ми ідентифікуємо себе з тим, що вижило, що прорвалося, а потім символізуємо, потім творимо культуру, в яку закладаємо цю механіку, яка допомагає нам вижити, вирватися, прорватися. Що ж насправді допомагало нам, або що ж допомагало нам забезпечити себе оцими механізмами онтологічної резистентності?
Кажуть, що мало часу, але мушу все одно процитувати класиків. Я не знаю, кому потрапляло е, недавно до рук, бо, як на мене, це дуже на часі. Нехай Олександр Довженко, але е, раджу звернутись. Дуже короткий текст, я не знаю, можливо, хтось такий колись і бачив. «Воля до життя» називається. В тій безлічі різноманітності каліцтв ти знайшов, чи знайшов ти будь-що невідомо нове? Яку будь тайну у людині на війні? Так запитує автор свого друга-хірурга, якому доводиться оперувати тисячу людей упродовж Другої світової війни. Чи ти далі свого ножа не бачив і нічого не знайшов? Знайшов, відповідає реальний історичний персонаж, хірург. Сказав мій друг і заходив по кімнаті, пригадуючи, мабуть, свої найскладніші криваві діла. Воля, промовив хірург, спинившись і навіть глянувши своїм здоровим, гримнувши своїм здоровим мужичим кулаком по столі. Людина на війні – це воля. Є воля – є людина. Нема волі – нема людини. Скільки волі, стільки людини. Ось що я знайшов. А завершує автор свій текст одним дуже важливим рядком, який напряму допомагає нам прокласти цей місток. Продумайте, брати мої, про це, і коли з ким в бою що трапиться, це буває. Вирішуйте тоді на койках перемогу кожен для себе. Виймайте тоді з чудодійної прадідівської скриньки дорогоцінне зілля, корінь життя, і нюхайте його, вбирайте в себе його дух, і гризіть, і живіть ним день і ніч. Волю. Воля до життя. Вартує згадати, що життя людини – це не просто біологічний процес. Життя людини – це історія розгортання особистої свободи. Життя тоді привабливе, коли має смак і зміст. Життя людини, воля до життя проявляється тоді, коли хочеться жити, правда? Це дуже проста річ. А жити хочеться тоді, коли ти можеш і усвідомити, і реалізувати власну свободу. Коли поряд з тобою друзі, які тебе люблять і яких ти любиш. Коли навколо тебе світ, який може дарувати тобі можливості, і у тебе є мрія для цього світу. Відповідно, воля до життя потребує, також стає ось оцією, якщо бажаєте, запорукою. Сьогодні було багато також про стійкість сказано. Хотілося б іще додати один важливий момент. Стійкість – це для мене і є механіка подолання ось оцієї від, від цього відчуження, бо забезпечує якісний контакт з реальністю. Якісний він тому, тому що дозволяє прорватися крізь виклики, інколи екзистенційні. Наповнює моє буття змістом і смаком, людьми і світом навкруги, в контурах якого вимальовують, в контексті якого вимальовуються мої особисті контури. А тепер, якщо до, до практичних рішень, що нам робити, аби прокласти місток, отже, трансформація, трансформація зміни сьогодні людини в Україні до світу, до людей, до себе. Нам необхідно реконструювати індивідуальну суб'єктність. Суб'єктність – це, звичайно, усвідомлена свобода, виявлена в дії. Нам необхідно визначити ціннісні принципи суспільної взаємодії, про це сьогодні вже мова йшла, тому на тому також не зупиняюся. І третє, нам так необхідно сьогодні сформулювати спільну візію, українську мрію.
І це мега важливо, бо у нас немає єдиної на всіх конкретної, ми кожен мріємо приватно, ми відчужені, ми розбіглись по власних мушлях. А візія, а мрія – це, власне, те, що надихає, мрія, яка дозволяє прорватися крізь екзистенційні виклики, неминуче має бути сформована, має відображати екзистенційні запити. Нам так потрібна сьогодні візія, нам так потрібен сьогодні суб'єкт і нам так необхідна сьогодні якісна взаємодія. Звичайно, все це відбувається на двох конкретних рівнях – на рівні інституцій і на рівні культури. Саме там уможливлюється суспільна трансформація, принаймні один із, звичайно, ефективних способів. Коли ми з вами говоримо про культуру, пам'ятаємо також, що ми, симв... ми надаємо символ, ми символізуємо, вербалізуємо, візуалізуємо, концептуалізуємо, структуруємо, але досвід, живий досвід. У нас сьогодні багато досвіду. Нам сьогодні потрібні правильні тексти. Нація як людина. Досвід вербалізується, візуалізується, структурується і з'являється текст. Нації тексти, люди також. Нам сьогодні необхідна правильна граматика для того, аби написати історію нашої свободи, в якій буде місця достатньо для кожної людської мрії. Мрії мають бути крилатими. Про це свого часу на завершення, звичайно, говорив теж, мабуть, пригадуєте, улюблена байка Григорія Савича Сковороди, байка про невловного птаха. Пустельник, який щоранку на світанні ходив у сад ловити надзвичайно прекрасного птаха, ніколи не міг його не спіймати. Але птах на завершення його таки потішив, скажучи, що ну ловитимеш мене ціле життя, ніколи не зможеш спіймати, але сам процес даруватиме тобі радість. Мрія – це те, що дарує радість, бо ми можемо до неї рухатися. Візія – це те, що допомагає нам зрозуміти зміст і сенси усього, що ми з вами стратегуємо, бо стратегій замало, бо людина більше, ніж алгоритми, формула. Зрештою, єресь для когось, але стійкості, не вірю в стійкость, стійкості не існує, існують стійкі люди. Люди, які зуміли налагодити якісний контакт зі світом, з собою і з людьми, які їх оточують. Дякую.